Renault Talisman 2018 року просто на максимальнішій комплектації, 1.6 бензин, на автоматі, LED оптикою, противотуманочки, передні та задні парктроніки, легкосплавні диски, безключовий доступ. Тут повсюди написано «Ініціали». Потім шкіряний салончик такий з регулюванням сидінь, підігрівчик керма. Дивіться, яка тут підсвіточка. Також на лобовому склі є проекція. Музичка тут Bose, подивіться, яка тут є вставочка прикольна. Ось такий великий екранчик мультимедії. Машинка заводиться з кнопки. Тут є підігрів та обдув сидінь, також є масаж сидінь, автопаркування, кнопочка «Еко», система старт-стоп, шкіряне мультикермо, також з надписом «Ініціали». Є утримання дистанції, є круїз, є автосвітло, автодощ, голосове управління, все тут присутнє. Екранчик мультимедії, він регулюється за допомогою ось такої ось навігації, або можна регулювати ось тут ось сенсорно. Давайте подивимося, що тут є. У нас тут вмикаються, є навігація, є мультимедіа, вже на нашій українській рідній мові, масаж сидінь, потім допомога при паркуванні, допомога водію, управління бортовим комп'ютером. Тут відкривається така додаткова така поличка для вашого телефону, потім коробочка автомат. Ось тут такий є вхід під USB, і AUX, і прикурювач. Він так гарненько захований, щоб нічого не мішало. Тут, як я вже сказала, управління мультимедією, електроручник, круїз, і відкриваються, закриваються підстаканочки. І є ось ще такий підлокітник, такий потайний карманчик. Нажимаєш push, і там можна покласти бутилочку з напоєм, і буде охолоджений він. Скоро літо, тому дуже класна функція. Так, задній ряд. У нас є система Isofix, також все в гарному стані, шкіряний салончик, є ось такий підлокітник, підстаканечки і ось таке ще місце. Хоп, все закриваємо. Потім вхід під USB, вхід під прикурювач, дефлектори. Все дуже охайно, чистенько виглядає, Isofix, все присутнє. І подивіться, ось тут ще в комплектації є ось такі ось шторочки. Позаду машини присутні парктроніки, омивачі фар, камера і електропривід кришки багажника. Тут просто неймовірно багато місця, також можна скласти отак ось заднє сидіння, і тут просто місця ого-го, можна перевозити все, що завгодно. Тут у нас в комплекті є домкрат і запаска. І тут ще є ось такі додаткові полички для ваших речей. Тому, кого цікавить такий автомобіль на неймовірно гарній комплектації, приїжджайте до нас на AutoPOINT, тестуйте і купляйте для себе. Дуже буде довго вам служити.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.